Добрий день, глядачі YouTube каналу ElWinn крапка com крапка ua і інтернет-магазину ElWinn крапка com крапка ua. Невеличке оглядове відео порівняння декількох мотоциклів. Якраз от ми з понеділка мають більшість забирати. Ми вирішили зняти невеличкий огляд, порівняння по посадці, як вони візуально один біля одного виглядають. Давайте почнемо з цього боку. Це електромотоцикл Elwinn Panigale. Всі посилання на дані електромотоцикли буде знизу під відео, щоб не питали в запитаннях, що це за мотоцикл і яка ціна. Все буде під відео в описі до товарів. Перший мотоцикл і другий мотоцикл — це Elwinn Panigale. Як ви бачите, в сіро-чорному кольорі і в чорному кольорі. В чорному кольорі вже викуплений, його завтра будуть забирати. Там іде шістдесят ампер літій батарея, трьохкіловатний двигун. дев'яносто п'ять відсотків покупців беруть з трьохкіловатним двигуном, так, його, так як їх не потрібно не реєструвати, не потрібно водійське посвідчення. Колеса всі, у всіх мотоциклах стоять спереді сімнадцятидюймові, сто десятої ширини. Ззаду стоять, можуть стояти як різні двигуни в даних моделях. Є трьохкіловатні, от трьохкіловатний, трьохкіловатний, вісьмикіловатний, п'ятикіловатний, трьохкіловатний і трьохкіловатний. Також вони відрізняються, можуть відрізнятися заднє колесо по діаметру колеса. В основному це йдуть сімнадцятидюймові, деколи ми беремо шістнадцятидюймові, так як це де трохи зручніше. Наприклад, дане колесо йде шістнадцятидюймове. Він розрахований на чуть-чуть менший зріст і зручніше, як на мене, їздити по місті, тому що кращий ривок, відповідно, розхід енергії менший для міста, ніж їздити на сімнадцятидюймовому колесі. Також в основному всі колеса йдуть шириною сто сорок сантиметрів, сто сорок міліметрів, вибачаюсь. Деякі йдуть, оце колесо двохсоте, а сто сорокове, сто сорокове, оце колесо двохсоте, а все решта сто сорокові.
Спереді можуть бути як звичайна вилка, так і перевернута. Як пояснити? Бачите? Стакан внизу. Звичайна вилка. Звичайна вилка. Перевернута вилка. Перевернута вилка. Перевернута вилка. Перевернута вилка. Я думаю, ви тепер зрозуміли, що таке звичайна, що таке перевернута вилка. По формі, як як кажуть, на вкус и цвет товарищей нет. Більшість покупців вибирає, щоб було щось золота середина, ціна, якість. Як на мене, гнатися за перевернутою вилкою теж не варто. Це <laughs> чуть-чуть м'якша їзда, чуть-чуть, не набагато, от і все. По передніх е, дискових гальмах. Спереді, бачите, йдуть гідравлічні дискові гальма, можуть бути подвійні, з перфоро... Вони всі йдуть перфоровані, але можуть бути подвійні з одного, з другого боку, і можуть відрізнятися самим гальмівним диском. Як ви бачите, тут такий диск, відповідно, в дорожчих моделях іде збільшений самі е, накладки, колодки, так і сам диск іде суттєво більшого розміру. Також ми можемо встановлювати ще додатково А Б Еси, але не такі. Це встановлює завод, вони йдуть дорогі. А ми встановлюємо, тут зараз немає, трошки інакші А Б Еси, вони просто дають, не дозволяють людині сильно зажати гальма, щоб піти в занос. Також є ще збільшені гідравлічні е, дискові гальма. Це, бачите, іде на ElWinn V вісім, але вони йдуть тільки з одного боку. Вони, в принципі, мають збільшений радіус, гальмування відбувається більш чіткіше, але тільки з одного боку. Давайте далі по моделях. Elwinn Panigale, ви ознайомились, посилання буде знизу на детальні огляди з ними. Elwinn Diavel – самі дорожчі мотоцикли в цьому модельному ряді. І не тільки тому, що тут стоїть дуже потужна, дуже велика ємність акумуляторної батареї сто ампер літій і вісімдесят ампер залізофосфат, а тому, що вони самі по собі йдуть досить дорогими. зет тисяча ес ікс, мій любимчик, мені на ньому найзручніше, дуже-дуже-дуже зручна посадка на ньому, перевернута вилка, зручна посадка, пряма посадка. І найбільше подобається він мені, я на ньому багато людям його завозив.
По Києву віз. Подобається мені. І ві вісім, модель двадцять третього року, перевернута вилка. Як на мене, як для мене, він іде трошки для мене зависокий. Якщо отак присісти, зразу видно, що ві вісім і Ducati Diavel, вони раз, вони сильно вищі і, відповідно, нахил, от вони зараз стоять, ножки у всіх одинакові. Бачите, як нахилений ві вісім і як нахилені Діавели. Вони стоять під чуть-чуть більшим кутом, відповідно, в них чуть-чуть кліренс більший, ну і посадка вища. По зручності для другого пасажира не знаю, не можу таке нічого сказати, тому що мені, як пасажиру, якось страшнувато їхати. Коли за кермом, тоді все нормально. А пас-, як для пасажира, то трохи страшнувато. Найбільше, бачите, отака виїмка під сидіння за тисячу ес ікс. В Ducati Diavel теж є така хороша виїмка, як і в Panigale. Відповідно, Ducati Diavel, вони йдуть вище. Але всі мотоцикли класні, це відомі копії відомих марок. Інженери їх все продумали до деталей, нічого не можна дуже щось додати, дуже відняти. От хіба до Ducati Panigale ми почали замовляти додатково отакі крила задні. Також людина побачила в Diavel, в Panigale таке крила і попросила, щоб ми замовили додатково заднє крило до Діавела. Це як опція йде, але ну, красиво і виглядає, і виконує свою функцію, що не забризгує. Такий вигляд ззаді. Дисплеї у всіх різні. Бувають, де є перша, друга, третя швидкість драйв реверс. А бувають, от бачите, Panigale і Panigale. Буває от паркінг, драйв, спорт. Як на мене, мені більше подобається перша, друга, третя швидкість. На вигляд краще виглядає отак. О, чому? Тому що якщо ви їдете, ви можете випадково, ну, переключити швидкість як з драйва на паркінг, або з драйва на спорт, ну, на якійсь ямці. Це чисто тому. А так ви нажали обмеження швидкості, наприклад, там один чи два, і ви вже сюди не лізете, не клацаєте нічого.
Також ми постараємося зняти вам ще додаткове відео. У нас ще стоять інші мотоцикли, які приїхали. Просто ці будуть їхати в зібраному стані, і ми не встигаємо все підряд збирати. Завтра їх будуть забирати. Якщо вам було цікаве дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин ElWinn крапка ком крапка ю а. Дякую і до побачення.